Буряк номер 11. Владислав Рибальченко, номер 21, Дмитро Іванов, 44. В атаці у нас, перепрошую, Нова пошта. Відбитися новій пошті. Саківський. Ширше на Боргуна. Боргун приймає м'яча і другим дотиком відправляє його в сторону. Чималий розбіг. Розбігається Сергій. Пробиває на місці Іван Ткач простріл. Але Гребенюк йому забирає м'яча. І помиляється Пашко. Пашко на Назарова. Швидка контратака. Його намагається догнати Сергій Чебиряк. Пашко віддає на арбітр. Донбас з м'ячем. Максим Чебиряк. Проти нього аж на футбольному підкинути м'яча і пробити за шиворот Денежкина, але робить це не точно. Не гірше за останнього захисника він. Потапов. Діагонально. Повертаємося з перерви. Повертаємося ми атакою ФК Донбас. Бачимо. Добивання у нас закінчується голом. Мар'євич. На Назарова тут один дотик пробиває. Відбувається його удар. І робить передачу на Степаненка. Степаненко робить прокат. Чудовий гол забиває Іван Гребенюк. Знаходить його Сергій на дальній стійці. І елегантно Іван.
Боргун. Назад на Денюшкіна. Денюшкін. Віддає право. На Заворотнього, помиляється. І бачимо червону картку для Ярослава Заворотнього. Назаров. Мар'євич. Назаров. Денюшкін заволодів м'ячем, віддав на Боргуна. Той не точно передачу на Сергія Чебиряка. Але виконує точну передачу на Пашка, який не зміг впоратися з цією передачею. На жаль, для нього. Іван Гребенюк виходить переможцем в боротьбі з Потаповим. Віддає на Сергія. Не стримав емоції Андрій Потапов. Але бачимо, все ж таки гол від Андрія Потапова з передачі Мар'євича. Нової пошти. Потапов, проти нього Федосюк. Підскользнувся Потапов. Проскурін на Боргуна. Проти Боргуна Назаров. Дає на дальності. Столів ширше на Назарова. Назаров проходить центром. Знаходить він Андрія Потапова. І Потапов! Не може повірити. Чудово перебрав ногами Андрій. І вже м'яч Шетів. Кутовий для поштарів. Мар'євич. І бачимо черговий шедевр від Потапова, який, на жаль, не приніс результат.